Независимо от того, він гость нашого міста, чи місцевий, чи дитина з особливими освітніми потребами, щоб він творчески розвивався, адаптувався і соціалізувався в нашій громаді. Ми дуже раді кожному, кожній дитині і нашей любви, нашого тепла хватит, вистачить на всіх. Итак, творцы счастья готовят свой номер для вас. Актерское мастерство. Вы каждый, кто сегодня побачит их выступ и захочет стать актерами, приходит ко мне, я викладач. Это авторский курс, психологический, шоу-бизнес, хореография, вокал. Мы выступаем, мы танцуем, мы просто чувствуем себя звездочками, зірочками. Поэтому кожен из родителей, кто сегодня есть, если ребенок почувствует отклик, приєднайтеся до нас. Мы будем дуже раді вас бачити і заниматься с вашим ребенком. Ничего страшного, окей. Так, все готовы? Давайте оплески! И так, все, чтобы аж тучки разошлись, хмары отошли, чтобы нам хватило солнечка для нашего выступления. Ми віримо знов, хай наші серця охопило ненастя, безмежну любов. Ми були народжені небом для щастя, ми віримо в любов. Хоч не розумієм, кому довіряти, ми віримо в любов. Ми вибрали жити та перемагати. Не спим? Не спим? Все, и мама, и дети, все! Побачити зумів всіх ідеалів без вагання, і знову серцем полюбив, ми будем до остатку вірити в кохання, ми віримо знов. Всі! Хай наші серця охопило ненастя, безмежну любов. Ми були народжені небом для щастя, ми віримо в любов.
А всі, що пішли, нас зробили сильніші, це сильна любов. Ми не зупинились, ми стали мудріші, даруєм любов. В долонях тримаєм надію та віру, ми поруч із знов. В обіймах стискаєш так І все вместе! Мы верим в любовь! Держим. Все вместе. Музыку нам включите. Только тихонечко. Итак, один. А что это такое, борцы? Господа один. Нічого не робимо. Два. Молодці. Чотири. Молодець, Андрюша. П'ять. Один. І нічого не робимо. Два. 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 Три. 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 Запам'ятаємо. Три. Три. Чотири. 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 П'ять. П'ять. Два. Два. Три. Молодцы. Чотири. Чотири. Мамочки у нас красотули. Мамы, мамы, мамы шукають в торбинки шоколад. Шоколадку. Мамы, мамы, кто такой запасливый шукает? Молодец! Мамы, мамы, мамы шукають. Мама, молодец! Итак, мамы, мамы, мамы шукають торбинки. Вологі серветки. Опа, мамы начали. Є! Супер! Мама. Если вы хотите свой звездный шлях, то це к нам. Дуже рада вас бачити. І так, я передаю слово Поверхі Алли, а вона розкаже, що у нас ще є. І мені оплески.
Доброго дня, доброго дня всім. Е, Ви вже чули від Ольги, що у нас є творчий дитячий центр Kids Krystal. Е, Наразі ми оформлюємо всі документи для того, щоб мати постійне приміщення. І один з наших напрямків, який буде відкриватися нещодавно, нам вже допомогли отримати гончарне коло, це буде глінотерапія. І я вам представляю його керівника Марія Нужная. Марія десь. О, ось Марія Нужная, вона ж у нас і художниця, ви її всі знаєте, її картини виставляються в галереї. Давайте поаплодуємо Марії. Так що хто, хто з дітей захоче ходити на глінотерапію, будь ласка, можете записатися у Марії.
Наразі музика нас сплачує, музика допомагає дитині розкритися. І ось один з таких талантів у нас Боря. Боря прийшов до нас, не маючи знань з гри на гітарі взагалі. Наразі Боря грає. Бо Боря займався, скажи, Боречка, скільки ти займався? Три місяці Боря навчався, це були безкоштовні курси, які викладав дуже гарний викладач, наразі він поїхав по причинах. Але Боря вже виступав на фестивалі, вже виступав на фестивалі життя «Тиждень добрих справ» в Одесі. Наші діти-творці, Ольга вам не все сказала. Та пісня, яку ви сьогодні прослухали, її написала Ольга Ткач. А записали, ви чули голоси, це голоси дітей, які записали цю пісню в Одесі на звукозаписуючій студії. Так що, будь ласка, оплески Ользі. Наразі записується зараз ще одна пісня «Чудеса», яка буде проходити восьмого червня. У нас буде проходити фестиваль в Одесі. Запрошуємо усіх бажаючих, можете підійти, контакти наші взяти. Це буде в Центрі матері і дитини на Французькому бульварі восьмого червня. Цей захід буде присвячений особливим людям. Хто хоче поїхати з нами, милості просимо. І так, давайте сьогодні послухаємо нашого Борю з піснею. Боречка, тримай мене міцно. Хто знає цю пісню, будь ласка, підтримуйте, підспівуйте, підхлопуйте. Слухаємо Борю.
Пока готовится вторая песня, я скажу, что Боречка пришел к нам, абсолютно не умел э, играть на гитаре. Сейчас он уже выступает в Одессе, тоже на э, фестивале «Тиждень добрих справ». Він був зірочка. У нас, может, не хватает мощности там десь колонки, десь мікрофона, але ви бачите, що діти без стеснения, музикальні, э, мы развиваемся, и мы всегда считаем, что любой психологический барьер, э, психологическое навантаження можна убрать через творчість. І Боречка тому доказательство, що він працює, розвивається і частий гость на фестивалях. Уманчка наша. Потеша, вторая песня.
Дякуємо, дякуємо, Боречки. Давайте поаплодуємо всі разом. Ви ж почули, що пісня була на англійській мові. Тобто дитинка спеціально вивчила її. Молодець, Боречка, дякуємо тобі величезно.
І так, любі дітки, ще і матусі теж. Що ще є в нашому центрі? В нашому центрі є арт-терапія. Арт-терапія кожного тижня ми проводимо заходи, ми працюємо з папером, з фоаміраном, ми працюємо з кольоровим, з кольоровою, з кольоровим папером, з білим картоном, ми працюємо з фетром, робимо поробки, різні поробки. У нас іде соціалізація і розвиток діток не тільки звичайних, але і особливих. У нас соціалізація працює дітки разом. Діти знають, що таке особлива дитина, що треба їй допомогти. І не для кого не новость, що такі діти, їм треба особлива допомога. Тобто ми залюбки хочемо побачити кожного з вас в нашому центрі. Дуже раді будемо вас бачити. Арт-терапія проходить у нас кожного тижня на дванадцяту годину в неділю. Наразі ми знаходимося на Хіміків чотирнадцять. Хочу вам представити ще один напрям нашого центру – це логоритміка, дефектологія. І її керівник Олійник Тетяна.
Зараз разом з вами я хочу запросити обіграти сюжет із логоритмики. Для цього мені потрібно п'ять бажаючих дітей. Будь ласка.
Кожен свою маму привітає, ми цвіточки дружно розберем і для мами грати розпочнем. Уже свято мами наступає, кожен свою маму привітає, ми веселі ложки розберем і для мами грати розпочнем. Уже свято мами наступає, кожен свою маму привітає, ми веселі букви розберем і для мами грати розпочнем.
Потрібно дарувати мамі квіти і дзвонити кожного дня. Ніч така таємна, як на свята, їй На свята до мами, бо там вона. Ніч така таємна, як на свята, а мама там мене чекає біля вікна. Ніч така таємна, як на свята, їду на свята до мами, бо там вона. Ніч така таємна, як на свята.
А родители, ж- э, мы вручаем грамоты нашим діткам-художникам, які виставлялись у нас а, в галереї міста Южне. Далі їх роботи були в десятому квітня а, при ООН, были отобраны в офис ООН и были отобраны в офис а, гуманитарной организации Н П. Это дуже э, почесно для нас, потому что ці діти некоторые вообще не рисовали. Дітки, які никак, ніколи не держали даже э, карандаш в руках. Поэтому э, ведет нашу художественную майстерність э, Мария Нужная. Також долучайтесь. У нас просто великолепные работы. І ми нагороджуємо цих діток. А також ми ви- е, щира подяка а, торгівельний морський порт Південний, а, депутату, сейчас, Аллочка.
Е, Велика подяка хочемо виразити. Наразі нам надали канцтовари у вигляді мольбертів. Ось ви можете бачити, у вигляді паперу, у вигляді кольорових олівців, фломастерів. І хочемо виразити велику благодарність морському порту і е, депутатці Діну Світлані Васильівні. Е, давайте поаплодуємо цим людям, які мають тепло, які мають добро, які хочуть його творити. Дякуємо, морський порт.
Продовжуємо запрошувати Гузю Дмитра, Тарасову Поліну, Корель Ольгу,
А где? А где? Заснули? А рисовать сейчас
Прокопенко Ксенію, Григоровську Марію, Ткач Алісу, Морозовську Поліну, Тарасову Єлізавету,
Касюк Єлізавету, Кузнєцову Анну, Куракіну Дмитрієву Єву і Куракіну Дмитрієву Іванну.
Молодцы!
Ванюша, піднімайся за нагородою. Дякуємо всім.
Да, всім дякуємо і об'являємо о нашій акції.
Ще перед тим, як ми розпочнемо акцію «Намалюй маму», я запрошую нашу маму прикрасити на наших чарівних мольбертах. Будь ласка, дітки, організуємо дві команди. Творці, допомагаємо. Організовуємо дві команди і буде естафета, хто скоріше прикрасить маму.
Мамочки, любі, будьте завжди здорові, хай будуть посмішки на ваших обличчях, хай ваші дітки тільки радіють. Коли отримаєте гарну оцінку, не сподівайтесь, ви знаєте, хто не, не дуже добре вчився, то дуже добре бізнесмен. Тому всім щастя, наснаги, благополуччя, добробуту в хату і перемоги нашій країні.
Два. Когда я скажу один, все детки, кто с э, мелками, уже могут вставать и начинать малювати. Кто без мелков, подходит к нам и разбирает мелочки. Добре? А, нет. А сейчас вот уже подходит, давай. Что, что? Не хватает или что? Потом? Все, потом.
Так, все, кто получил. А ну подняли вверх, кто получил. Подняли вверх.
Клуб Kids Krystal – це одна з творчих таких майстерень. Ми називаємося громадська організація Б Ф «Взаємодопомога». Ми проводимо розвиток і соціалізацію дітей різних категорій. Тобто це не тільки В П О, це багатодітні, малозабезпечені, це і южненці, і В П О. І особливо це розвиток дітей особливих і соціалізація їх зі звичайними дітьми. Тобто у нас проходять майстерки для дітей, не тільки для дітей, але й дорослі мами теж долучаються. Є психологічна підтримка, до нас часто приїжджають з Одеси, проводять різні заходи. Ми співпрацюємо з Б Ф «Вежа», десяте квітня, Тисяча джерел. Тобто у нас багато таких громадських організацій. Наразі нас дуже підтримує наша міська рада. Ну, це Сенік Володимир Олександрович, Дінул Світлана Васильівна, Гречкін Олександр Миколаївич, Козак, да, Сергій Романович, вони нам дуже допомагають. Тобто ми співпрацюємо з ними дуже тісно. Наразі дякуємо їм величезно.
А у вас е, були пр- проблеми з приміщенням, чи знайшли ви вже зараз приміщення?
Так, наразі сам мер нам дав нагоду, що ми маємо вже приміщення, зараз оформлюються документи.
А і ви вже там займаєтесь, так?
Ні, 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 наразі ми ще не займаємося. Після того, тільки коли можуть документи оформитися, після того ми можемо там займатися. Бомбосховище нам надала четверта школа, да, СКІФ.
Мгм. Е, І, і діти можуть туди приходити, так?
Так, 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 у нас є група взаємодопомога, да, є група взаємодопомога, де прописуються всі ці майстерки, що ведеться.
Ви говорите попередньо.
У нас є окрема група, називається Kids Krystal, де повністю є розклад, діти долучаються. Наразі кожного дня у нас щось проходить. Творча майстерня три рази на тиждень, арт-терапія у нас два рази на тиждень, творці щастя у нас три-чотири рази на тиждень. Ми робимо ще екскурсії додатково, ми робимо ще виїзди, у нас заключений договір з театром юного глядача. Ми вивозимо. Зараз другого червня ми будемо їхати в будинок клоунів, нас запросили в Inclulife, благодійна акція. Це все безкоштовно.
Е, Сьогодні для діток, для батьків організували таке свято в центрі міста. Е, Що сьогодні відбувалося і яка була мета цього заходу?
Мета цього заходу – показати, що мама – це головна людина для дитини. І, тобто, сплотити маму з дитинкою. Цей захід до Дня матері. Це захід добра, тепла і розуміння дитини з мамою.
А що саме ви сьогодні робили?
Сьогодні ми провели, був показ виступів наших дітей, ми розповіли про наш центр і зробили, ну це не конкурс, це фестиваль малюнків. І наразі кожна дитина, ми отримали від громадської організації «Вежа» гуманітарну допомогу. Це шоколадні яйця такі хороші. І зараз кожна дитинка, яка зареєструвалася, їх отримає. Були розваги, аніматори – це наші дітки, це наші творці щастя, які, ось ми розповідали, ви чули, що вони вже у нас виходять на рівень Одеси, У нас є плани там надалі, їх далі возити. Да, тобто ми хочемо, щоб діти розвивалися не тільки в одному місті, але щоб місто побачили, що є таке місто Південне, і місто Південне виходить вже на Одесу. Ну і плануємо виходити надалі. Тобто ми працюємо для громади, працюємо для громади, працюємо на те, щоб нас побачили. У нас біля вісімдесяти дітей. Дітки з одної майстерки переходять на іншу. У нас буває таке, що починає дитинка, наприклад, малювати на художній майстерні, потім плавно переходить до мене на майстер-класи, потім може перейти на творці щастя. Хтось відвідує, йому сподобалось це, він залишився там. Хтось хоче спробувати щось інше. Ось наразі у нас буде глинотерапія, то вже люди є, які не тільки діти, але й мами теж просять.
Я малювал маму, малювал, вот, рисовал так, малювал, вот, красиво рисовал кухню, как она готовит кушать, вот, мне это очень нравится. А мама всегда красивая, всегда готовит мне кушать, всегда все делает.
Чи цікаві проводяться майстерки в центрі Кіт Крісл і які саме ти відвідуєш майстерки?
Я э, там шить вот это, делать поделок, еще пойду на глину, пойду делать, из глины делать, еще на рисование хожу.
А чи цікаво з глини щось робити?
Я еще не ходила, я хочу пойти попробовать сделать.
А що би, яку фігурку ти б хотів зробити?
Я хотел сделать э, чашку, сделать, чтобы пить можно было.
Для себе чи, можливо, для мами?
Для мамы сделать.
Моя дитина відвідує цей центр, це Женя, вона ходить на творців. До речі, попала, потрапила вона туди зовсім випадково. <laughs> Просто коли зайшли до підвальчику, де діти займались, а там дітки, хоча вона нікуди не хотіла ходити, ну, цей депресивний стан, ну, ми В П О, тому вона мало дітей, мало друзів. А тут її так зачепило це, і вона прям все від, відтоді, ну, звідти не хоче навіть кудись йти. З'явились друзі, вона почала спілкуватись з іншими дітьми, вона якось розвивається, і вона навіть стала висловлювати свою думку, <laughs> а не просто як от мама сказала, дитина зробила. Ні, вона прям стала так. Тобто ці їх програми, що вони там навчають їх, вона, ну, дуже багато позитивних змін справді в дитині бачу, і це дуже подобається. Хотілося б, мабуть, трішечки більше, щоб люди знали про це, тому що, ну, насправді якось було дуже мало інформації. Але діти з таким задоволенням, мені здається, все це приймають участь, мамі такі молодці, там сумки перепотрошили свої, у кого що знайшли. Іграшки, діти взагалі такі молодці, обмінюються, приносили свої, бачила, мінялись на іграшки. Мені здається, дітям все подобається.
Дуже нам подобається, ми кожного разу ходимо на всі майстерки в центр. Ну, це дуже, дуже добре, що є такий центр і що, ну, роблять таке для дітей. Дуже задоволена.
Е, Сьогодні діти малювали, танцювали, розважалися. Наскільки це позитивно на діток
Ну, як, дуже позитивно. Вони радіють, вони біжать сюди. Ну, це дуже, ми дуже раді, дуже задоволені.
Як давно ви відвідуєте центр?
Спочатку, з самого початку ми ходимо на всі майстер, на логоритмику ходимо, на майстерки ходимо, дуже подобається.
Ми з Миколаєва. Моя донечка відвідує Творці щастя, їй дуже подобається. Вона, можна сказати, біжить на ці заняття. Ми з самого початку, я дуже е, поважаю і мені дуже подобається цей центр. Е, дуже багато дітей туди ходить. Для дітей це дуже потрібно. Їм е, треба відволіктись від е, цієї напруги, яка зараз у нас війна. І для дітей це дуже важливо. Ми їздимо і в Одесу на екскурсію. Наші діти виступають в Одесі, діти малюють, діти ходять на різні майстер-класи. Наш центр, котрий наші діти люблять, Kids Krystal, це дуже важливо і нам дуже потрібна допомога.